Власне, навіщо мені масштабування? Тому що руки в мене одні, і виходить, що коли ти надаєш послуги, то рано чи пізно ти впираєшся в стелю свого охоплення своїми послугами. Тому що, ну, в мене зараз там більше 15, близько 20 консультацій в тиждень, це дуже багато. І я виснажуюсь, і я більше взяти не можу. А люди до мене йдуть, і я їх ставлю в чергу, але та черга затягується на місяць. І, звичайно, або люди розчаровуються, або вони не отримують допомоги. І тому я прийшла вже до того, що мені треба помічники. Звичайно, готових психологів, які будуть робити з тривожними розладами, немає. Тому таким логічним було наступним, що я запустила систему наставництва. Це такий вид роботи, навчання, коли я, як більш досвідчена, вчу менш досвідчених у цьому напрямку психологів. І в мене було 5 психологів, це була певна програма, тобто ми не просто так говорили, ми йшли від діагностики до гіпотези, діагностика, скарга, гіпотези, психоедукація, допомога, і я показувала вживу роботу для групи з польовим таким, його ми називаємо польовим клієнтом. І потім вже за результатами з цих 5 дівчат в наставництві, двоє в мене зараз стажуються, і я планую, якби вони вже стажуються, в них вже є перші клієнти, досить успішно, ми з ними модеруємо роботу, тобто не порушуючи етики, але з чим ви працюєте, які у вас напрями роботи, спробуйте ще, я як більш досвідчена їх якби скеровую. Складні випадки буду брати я, а якісь ті, які зможуть справитися, але це ж теж їх уміння, яке вони мають прокачати, то вже мої психологи. Тому я масштабуюсь. Ну і ще, крім того, я все одно націлена на те, щоб робити бізнес в Україні, тому я роблю бізнес в Україні <laughs> і так, і рухаюся якби до цього.
Моя повага тобі. До речі, щодо бізнесу, а як ти ставишся до конкурентів? Місто маленьке, і цю ідею можуть досить швидко перехопити твої колеги.
Угу. Та знаєш, я вже такий тут динозавр, <laughs> я вже більше півжиття у психології. І вже, да, як то, знаєте, як прям така стара жінка, вже скільки було цих психологів, так і я хочу сказати.
Ейджизм.
Да, хочу сказати про те, що за багато років моєї роботи вже багато людей прийшли, вигоріли, пішли або спробували, в них не вийшло, вони пішли, тому ну, це важка робота. Тому залишаються тут тільки ті, хто вже дійсно мотивований працювати, хто багато вчиться, тому що треба багато вчитись. Психолог – це дорога професія, ти постійно тратиш гроші, постійно вчишся і постійні книги читаєш, і тобі часу треба на це все багато, і в тебе часто стирається оця межа сім'я, дом, де ти вийшов з цієї ролі, де ти ще продовжуєш у ній бути, бо тобі треба вчитися, або і багато іншого. Тому до конкурентів я ставлюся якби Етично, з повагою, з тим, що я відкрита до співпраці, і у нас є така, якби у місті навіть, що якщо, наприклад, до мене ходить клієнтка, її мама хоче в терапію, я взяти не можу, я маму відправляю до своєї колеги. Так само в неї може бути таке, тому це в нас дуже поширено. І загалом, якби я маю багато знайомих психологів, тому що <laughs> давно вже в цьому, і ми з ними, як на мене, досить непогано співпрацюємо. Звичайно, я не толерую до некомпетентності, до некомпетентностей. Це мене трошки злить, але я вже тут вважаю, що клієнт, він теж несе відповідальність. Тобто, якщо ви пішли до психолога, ну, хоч почитайте для початку, яким має бути психолог. Ваш вибір – це теж ваша відповідальність. Тому так, ринок перенасичений, людям всім вистачить, але йти до фахового психолога або нефахового – ваш вибір.